Троє людей вже телефонувало і запитувало, чи є в наявності квартира за 34 тисячі біля міського озера. Її немає. Вчора люди одразу після огляду її взяли. Але щось для цих трьох потенційних покупців потрібно підшукати. Тому я знайшов, можливо, навіть в деякому плані цікавішу квартиру. Вона дорожча, вона коштує на 4 тисячі доларів дорожче, 38 тисяч. Зате вона має величезну площу 46,5 квадратів. Вона має комфортний п'ятий поверх і головне, дивіться.
Ви колись бачили таку величезну лоджію в квартирі? Оце величезна кухня, можна зробити студію. Яким чином? Від цієї стіни до вікна більше 2,5 метрів. Тут стає величезний диван, величезне панорамне кутове вікно. Уявіть, тут плазма, столики і тут велика кухня-вітальня виходить. Зацініть цю площу, це просто неймовірно круто. Ось тут вхід в квартиру. Одразу ліворуч стає величезна шафа. Квартира, яку вчора люди взяли, мала маленький санвузол, такий мала недолік, 4 квадратних метри. Тут санвузол великий, більше 5 квадратів. І тепер дивимося кімнату. Широка кімната з великим панорамним вікном. Комфортний п'ятий поверх з виходом в величезний внутрішній двір.
Це реально така квартира, яку ви дивитеся і одразу після огляду їдете оформляти на головний офіс компанії. Тому, якщо вас цікавить, Manhattan Up, Благо, 38 тисяч, супер гаряча квартира, напишіть мені і оглянемо її.